Наш турнір благодійний. Ви бачили, яка підтримка по закінченню. Ми з групою волонтерів перерахуємо і потім рішимо, куди їх потратити. Це перше. Друге. Гарний день, гарне свято. І пора підводити підсумки. В нагородженні приймає участь депутат обласної ради Володимир Олексійович, голова Федерації Уманського району, президент клубу «Базис» і нападаючий команди «Базис». В нагородженні приймає участь завідуюча відділом освіти, молоді, культури і спорту Білецька Ріта Володимирівна. Наш сільський староста Осітянко Ніна Іванівна і директор школи, яка дуже багато нам допомагала, Олена Анатоліївна. А тепер підводимо підсумки. Призове місце посіла команда Маньківки. Ветеран Маньківка, прошу капітана. Спасибо.
Поверніться сюди лицем.
Валерій Миколайович, поверніться сюди, щоб вас було видно.
Там конверт сім тисяч гривень. Очком туди назад.
Бочком, бочком.
Миколаївич, розвернись, розвернись, Миколаївич. Та там стань.
Туди так на, на, на фото дивіться, на фото.
На фото сюди, ось дивіться.
Тільки не тако розставляйте руки, бо наче ще просите щось.
Третє місце посіла команда «Базис».
Вася, біжи.
Прошу.
Вася.
Петро Іванович, айда!
База.
Петя, Петя!
Петро Іванович, Петро Іванович.
Ну не морочте голову.
Вася.
Нема кому, є Олексій.
Петя, йди.
Петро Іванович, підходьте. Можете сюди підійти.
Ось опять.
Включи все одно відео. Дякую.
Та ні, це ви.
У нього що, нема? Так, медалі.
І вся команда.
А що це ви? Ще їм грамоти даєте?
Петро Іванович, що ти вже ломаєшся?
Вони не підписані.
Петро Іванович.
А вони не можуть поки не, не
Поможи.
Команда «Базис». Да.
Ні, щось не знайшло.
Давай починай з бородатого. Потім Кучеряву.
Все, і вручите.
Там, там в мене є моя фамілія.
Потім Лиса. Хлопці, я прізвище ви самі напишіть.
А, а далі що
Дякую.
Анатолій Васильович.
Можна
Анатолій Васильович, тримайте.
Володимир Олексійович.
що тут можна і написати перше місце?
Да.
Все можна написати?
Там все, що ви хочете, все пишіть. Отдаю. Так, Сережа.
Так у нас нема сьогодні сермяш. У нас сермяш. Ні, ні, на вас хватить бокс.
Даю.
Все там є.
На вас хватить, а цим я, а цим я дам.
Все це, а це ми
Петро Іванович, дивись на мене.
Все.
На мене.
Дозвольте ще вручити одну.
На мене. Так, а ну.
А, а шефу?
Так, хто вам язика одріже колись?
Нема.
Не можна.
Віддам мені.
Піті не можеш.
Приємно здивували ветеран, ветеран, ветеран Христинівщини. Посіли друге місце, нагороджується кубком.
Де грамота?
Грамота. І е, медаль, медаль, медаль. Ой.
Серебряна.
Я може вернути?
Пішли туди.
Встаньте, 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 будь ласка, встаньте.
А ні, сфотографіруйтесь, станьте, сфотографіруйтесь. Так, Юрик.
Сергій Анатолійович, стоїмо біля Анатоліївної.
Не бойся, молоденька стоїть коло тебе.
Я ж вам казав, Толя, Толя дає по два гектари.
А ім'я по батькові.
А, хорошо. Зараз, зараз, що там надпись. А там всі ми є.
Як не було.
Вірили.
Так, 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 хлопці, дивіться, нас знімають.
Олег, а там всі ми є.
Немає Соболя.
А чого це нема? Та мене і тут не було, не назвали.
Ваша медаль. Ваша медаль.
О, це Коля тут зараз поніс.
Це ж вже стало традиційним, що ми не можемо виграти в ракетну. І вони сьогодні перемогли на нашому турнірі. Нагороджуються кубком, дипломом, медалями.
Медалька впала.
Хай вашу копілку буде.
Олексію, медалька впала.
Вам грамота. Вам наш базисовський вимпел.
Я теж хочу.
Я теж хочу капітаном.
А я вам не дам, так?
А кричать хто буде?
Я не дам? По традиції ми завжди відзначаємо тих, хто були кращі в командах. Сьогодні кращим воротарем признано Полючука Бориса.
Повертайтесь.
Дякую.
Да, вчора Вася був.
Диплом.
Бо ще віскарик мені наливав.
Ідіть сфотографіруйтесь.
І наш календар.
На двадцять п'ятий рік.
Спасибо.
А директор, директором не можна?
Да.
Ах, пацани, ви хулігани.
Кращим захисником команди «Базис» нагороджується Черепенко Сергій.
Так, Сережа, дякуємо.
Сереженька. І календар наш «Базису».
Так ось стань, стань. Станьте посередині, поставте чоловіка.
Кращим гравцем команди ветеран Християнка визнано Жовнатюк Олега.
Вітаю.
Тобі диплом красивий і наш фірменний календар.
Говорить з нього.
Ай.
Вже комусь не дадуть.
А все. Ну, найкращим гравцем турніру визнано Клименка Михайла.
Дякую.
двадцять перший рік.
І календар.
Підождіть, підождіть, зараз
Мішенька, вітаю.
Фотографія двадцять першого року.
І наш фірменний календар.
Так, всім дякуємо.
У нас ще осталось дві нагороди. Я хочу подякувати нашим суддям, які показали професійну роботу. Дякую вам і вручаю наш фірменний вимпел. І оце вони, судді, нагородили мене такою фірменною футболкою сімдесятим номером.
На монастирище ж нема нікого. То пора підтягувати.
Я вам всім дуже дякую. Надіюсь, що ми скоро зустрінемося. Після прийняття душу, отам є відкриті двері, прошу, прошу пограти в футбол в мої ворота.
Баскетбол граєте?
Дякую.
Вельмишановне зібрання, прошу,
Ой, я вибачаю, слово ж не дав шефу.
не шефу, а так, так.
Гарній жінці, начальнику відділу освіти, молоді спорту.
Рада, рада вітати вас всіх на благодійному турнірі пам'яті загиблих воїнів. Дякуємо Щодня, щоранку за те, що ми прокидаємося, за те, що ми можемо проводити змагання, можемо працювати, навчати, лікувати. Дякуємо Збройним силам України і дякуємо тим хлопцям, які ціною свого життя нам це все забезпечують. Адже, пам'ятаючи про них, ми продовжуємо їхнє земне життя, доки ми про них згадуємо, доки вони будуть жити серед нас. Але сьогодні, користуючись нагодою, також особливо слова вдячності всім тим, хто організував, привів, провів, долучився матеріально, фінансово, дуже важливо для спортсменів, вболівальників, глядацьких колектив. Але особливі слова сьогодні для ідейному
Дохновлювачу.
да, цьому Сергію Анатолійовичу.
Добрий вечір.
Ми всі знаємо, що в нього сьогодні невеличкий ювілей. Отож, дозвольте мені, щоб всі разом привітали його з цією датою. Турнір проходив шістдесят п'ять плюс. Ви проходите до нової категорії
Да, ми їдемо на змагання сімдесят плюс на Кубок України.
сімдесят плюс. І тут треба сказати, що ви наймолодший учасник сімдесят плюс, тобто ще є великі перспективи для досягнення для цього. Міцного здоров'я, енергії, гармонії, миру.
Паспорт брати, бо не повірять.
Я щиро бажаю родинного затишку і щоб молодший син е, як можна швидше також долучився до наближення цієї перемоги,
Сьогодні до шостої години прислав мені подарок з передової.
щоб повернувся, створив сім'ю, народжував шпанків, активно продовжував цей рід, активно займався спортом, популяризував е, з дозвілля.
Продовжуємо.
Ви це захоплення принесли через все життя. Виховували не одне покоління дітей. І започаткували чимало гарних справ, турнірів, е, організацію «Спорт для всіх». І вірю, що воно все повертається сторицею, тому що стільки вихованців, стільки це є. Віка і здоров'я на многі літа. Користуючись нагодою, грамота від міського голови за сумлінну багаторічну працю в галузі освіти, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у справу навчання виховання підростаючого покоління, пропаганду здорового способу життя та з нагоди сімдесятирічного ювілея дня народження. Цілую, люблю, поважаю.
Раз вже пішла така розмова, оце цей парк, оцей парк. В шість років я вперше почав грати в футбол. На цій площадці я продовжив його. Тобто в шість років я вже професіонально грав в футбол по цьому селі.
Вже за шість плюс. Да.
Дорогий Сергій Анатолійович, сьогодні дуже такий гарний день, бо в цей день народилася дуже гарна, прекрасна людина. Щиро вітаємо вас сьогодні із цим святом. Ви дійсно стояли із шести років почали грати в футбол, тож не дарма ваші вихованці з такого ж віку всі грають у футбол, бо дійсно наше село футбольне. Ви стояли у витоках нашої команди «Еней».
Команда Еней.
І ми вам за це дякуємо, що виховали не одне покоління. Вам дійсно родинного затишку.
Вона моя учениця.
Да. Наші походи на Південний Буг, вони завжди запам'яталися, і ми дуже із такою, з гарним такими спогадами про це все розповідаємо і своїм дітям, тому що то були прекрасні часи. Вони і зараз прекрасні, тому що літа додають тільки мудрості, додали більше родини. І хочу вам побажати родинного затишку, тепла, поваги від оточуючих, від усіх людей. А саме головне, це дійсно у вас прекрасна родина. І всі вас поважають, шанують. Синочок прийде, і ми всі разом тут зустрінемося з усіма вашими дітками, внуками.
Один є.
Да, да, ось є, бачимо. Щастя, здоров'я, удачі. І від е, села за вагомий внесок подяка у розвитку фізичної культури та спорту, розвитку футболу в Україні, зокрема в селі Кузьмина Гребля, з нагоди всеукраїнського благодійного турніру серед ветеранів шістдесят п'ять плюс з міні-футболу, присвячений пам'яті воїнів, які загинули, захищаючи Україну. Дякуємо вам. Дивіться, нас стоїть когорта тут вітати, тому що це від, да, це від команди «Еней».
Ого! Оце я медаль заробив.
У нас завідує спортом села Вадим Дядюра, також учень Сергія Анатолійовича. Дякуємо вам за таких вихованців. Ще хочу сказати, що Сергій Анатолійович сьогодні не одна буде у нас футболка.
Отак от.
А так, тому що завзяті завжди мають щастя. Так?
Одіваю.
Не спарся. Наоборот, наоборот.
А це навпаки. Отак от.
А воно видно хорошо.
Отак от.
Спасибо. Дякую вам всім.
Да-да-да, медаль.
Мені тепер паспорт не треба. Ось медаль надів, все видно.
Так. Дивіться, у нас дуже сьогодні, я думаю, гарних, приємних має бути таких подій у житті Сергія Анатолійовича, тому до нього завітали його однокласники. І хочу також його привітати.
Це мої однокласники. Ми з Петю створили команду Еней вдвох на уроці української мови придумали назву п'ятдесят років, п'ятдесят п'ять років назад. А це Танюшка моя однокласниця.
Дорогий Сергій Анатолійович, Сереженька, да, вітаємо від імені однокласників тебе з цим маленьким ювілеєм.
Але Кирило.
Бажаємо тобі, щоб ти спортивний, формі, такий завзятий, щастя тобі, здоров'я. Ще тобі одну медаль.
У мене сьогодні медалі.
Вітаю тебе ще
Спасибо. Це теж мені.
Не буду тебе роздягати, бо тут приб'ють, а то підеш знову.
Хорошо. Дякую. Тут щось таке, що не всім можна показувати.
О, інтимний подарунок.
Памперси чи що?
А ні, це не інтимний, це спортивний. Тоді вдіну.
Да, давай.
Сто процентів вдіну. Опа!
Ох ти клас. Так, і, і все.
Це мій однокласник, сусід, кум, друг. Все в одному лиці.
З п'яти років, з п'яти років, аж з шести років, правильно Сергій Анатолійович сказав, ми отам в парку таким малесеньким м'ячиком.
Да, навіть з п'яти років.
І така величезна мрія у нас була, щоб був у нас такий от великий м'яч.
Резину починав.
Це м'яч не просто, це м'яч, це від футбольного клубу «Динамо Київ» з підписом футболістів «Динамо Київ». Вручається, я думаю, найкращому фізруку всіх часів і народів. І це точно, це точно, це точно.
Що є, то є. Спасибо.
Здоров'я і подальших отут успіхів.
Спасибо. Ну, а далі святкування. А, вона.
Ще почекайте, ще не все, Сергій Анатолійович.
А я вже розігнався.
До...
Витримати, дождатися.
Я вже не можу говорити, я два слова і все, бо я допився вже тут. У цій греблі, ви мені вибачте. Я приєднуюсь до всіх побажань Сергію Анатолійовичу. І в мене така мисль появилася, щоб у нього ця футболка де сімдесят, щоб ми в цьому складі, коли в нього появиться вісімдесят, зібралися і зіграли.
Я буду старатися.
Ніхто не проти. Ну а від імені футбольного клубу «Синявське» скромний подарок. Бажаємо йому сімейного благополуччя, здоровенного здоров'я, йому і його родині, мирного неба над головою, положительних емоцій і молодих жінок.
Я хочу, щоб ви передали вітання сім'ї Литвиних від мене.
Шановні друзі, так трапилося, що команда «Енергія Львів» і її керівник Шумичко Не змогли приїхати. Повинні були бути, подзвонив, то, то один руку зламав, один десь уїхав за кордон. Ну, факт, тут життєві проблеми. Вони передали через пошту і просили обов'язково привітати іменинника. Я думав за столом це зробити, але бачу, тут, ну, так організувалось. Так що, що, що подарочок, він і музикальний передав привіт, я вже там включусь в цьому самому.
І там ще
Ну, не хочу займати час, я попросив дві хвилини. Тут е, почесний, е, будь ласка, тут прочитаєте все.
Да, це хоча грамота.
Якщо, да.
Адреса.
І, і, і подарочок, вишиванка українська, будь ласка.
Ти.
І масу найкращих побажань. Так що, будь ласка, від його імені вітаю.
Знімайте на нього!
А від себе привітаю вас.
А ну хоч прикладіть такого, щоб бачити.
Помогти?
Гарно. Дивіться, бо.
Це львів'яни. Дякую їм.
Найдорогий Сергій Анатолійович, так знаєте, щоб, як кажуть, на, на таке завершення, на позитиві, саме ваше наймолодше покоління, які теж є спортивними дітками, зі спортивної тут є і сім'ї, всі вони, вони хочуть вам від команди «Еней» подарувати сьогодні ось такий подарунок.
Юра, як нас на площадці.
Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Ой, Маруся, Маруся, ти гуляла, де була, за тобою я приїхав, а ти трубку не взяла. Я чекав тебе до ранку, а ти так і не прийшла. Тільки не кажи, що я одервала. А.
Жми на педалі, ми йдемо далі, до того гаю, де Маруся я впізнаю, вона росте невелика, ще літами молода, руса коса до пояса, стрічка золота.
Раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Розпрягайте, хлопці, кони, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, за криниченьку копать. Маруся, раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири.
Галя, а ну козаки, йдіть до мене.
Ай, горобенята.
А ну мені оці горобенята.
Сюди, сюди на.
Да, да, да.
Моя зміна.
Дай Бог, дай Бог.
Ні. У мене сім онуків, щоб ви знали. Чотири сина, сім онуків. Ну що, хлопці, йдіть, мийте, здівайтеся і отуди.